Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень з шостого до дванадцятого січня. І ми, як зазвичай, починаємо з овнів. Дорогі овни, що вам випадає? Старший аркан, помірність, говорить про те, що у вас буде такий, знаєте, спокійний тиждень, задоволення, примирення. Можливо, з кимось вдасться помиритися, вдасться з кимось дойти злагоди. Карта, в принципі, говорить про те, що ви в задоволення проведете. Можливо, хтось візьме відпустку і почне відпочивати. Карта так і радить. Дивіться, щоб ви відпочили, дивіться, щоб ви набралися сил, тому що наступний тиждень буде важким. Там підуть у вас випробування. Ось якось так. Тепер переходимо до тельців. І у тельців випав туз, туз мечів. Туз мечів говорить про якісь, а, знаєте, спочатку було слово. От так говорить ця карта. Дійсно, ваше слово. Чітко навчитися говорити так, чітко навчитися говорити ні. А, вміти сказати ні. Це теж дуже важливо. Коли людина не вміє сказати ні, комусь заперечити. Тобто тут повинна бути ваша відверта, стійка позиція. І ця карта вам радить. Беріть стійку позицію. Ваша думка, ваші бажання. Ви можете досягнути чогось, але ви повинні сказати ні або сказати так, я беруся. Тобто прийняти рішення. Вам надаються шанси для цього. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, тут у вас десяточка кубків. Говорить про сім'ю, говорить про якийсь затишок, про, можливо, якийсь юбілей. Збереться сім'я, ось, і будете разом святкувати. В когось дійсно шістдесятка буде, в двадцятках, то комусь п'ять років виповниться. Але це карта в задоволення, карта хороших новин, хороших подарунків, задоволення всім, що може траплятися цього тижня. Тобто це емоційна карта. Тобто якісь емоції, якісь свята, якісь, ну, скажімо так, людина живе в задоволення по повній програмі цей тиждень буде у вас. Якось так. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, у вас випадає імператриця.
А що може вам сказати імператриця? В принципі, це не ваша карта, так? Але це старший аркан. Тобто ви хазяйка свого простору, ви хазяйка свого дому, ви хазяйка свого життя. Зрозумійте цього, ви цього тижня зрозумієте або повинні зрозуміти, що ви це є. А якщо ви чоловік, то ви познайомитеся з такою прекрасною земною жінкою, яка знає, що вона хоче, яка, ну, скажімо так, вже стоїть твердо, не хилитається, тобто не шукає себе. Вона себе знайшла в цьому житті. Ось якось так. Можливо, дорогі раки, якщо ви жінки, а якщо ви жінка, можливо, вам вдасться цього тижня себе знайти. Якось так. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, у вас випадає карта, як вона, як її перекласти? Криниця. А ви знаєте, це джерело. Джерело ваших знань, джерело ваших талантів, джерело ваших бажань, інтуїції. Ось, як ви цим розпорядитеся? Це старший аркан. Саме в цій колоді є така карта, двадцять другий аркан. Ось, колодязь. Тобто, вам потрібно заглянути собі в душу і конкретно запитати самого себе, що ви хочете. І у вас ви отримуєте відповідь. Тут я би сказала, що саме цього тижня ви отримаєте багато відповідей на ваші запитання, дорогі леви. І ця карта каже, знаєте, побудьте на самоті, помедитуйте і дійсно знайдіть зв'язок зі своєю душею. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, це ваша карта, ваша стихія, земна стихія, тобто монети. Лицар монет, він говорить про те, що вас чекає якась дорога. Можливо, ви рухаєтеся до своєї цілі занадто помаленьку, але впевнено. Ця карта говорить, що ви впевнені в тому, куди ви йдете. Тому продовжуйте свій шлях, ви в тому ж напрямку і далі. Тобто ви йдете той шлях, який ви собі намітили, який, в принципі, навіть якщо він тяжкий, але це ваш шлях. І, в принципі, тут ви почуваєте себе як риба у воді, скажімо так. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас іде справедливість. Ну, це можуть бути якісь документи, якісь листи з якихось організацій. Можливо, вам доведеться відвідати якісь структури. Ось, з одного боку, з другого боку, це можуть бути і юристи, і нотаріуси, і А з другого боку, це кармічна карта, і, можливо, вам вдасться або не вдасться добитися справедливості. Тобто цей тиждень для вас, можливо, вам повезе, і ви віднайдете цю справедливість. Відкриються якісь, скажімо так, от в мене йде зараз, відкриються якісь, якась правда, скажімо так. Можливо, вдасться вам щось легалізувати, скажімо так. Доб'єтеся якоїсь вершини, теж можна сказати. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, у вас чудова карта Маг. Тобто все у ваших руках. Ви володієте ситуацією, ви тримаєте цю ситуацію. У вас безкінечні можливості, у вас таланти можуть відкритися, можуть якісь а, речі вам це, ну, скажімо так, в пригоді хтось стати. Але ця карта ще говорить, що ці таланти ви потрібні ще відкрити і концентруватися на чомусь одному. Тобто, тому що маг, він коли розуміє, що ой, я можу і це, я можу і це, і це я теж можу, тоді у вас, знаєте, ви трошечки розхлябуєтеся, трошечки не концентруєтеся, розпилюєтеся. Тому ця карта говорить вам, щоб ви не розпилялися, а намагалися займатися чимось одним. Так, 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 це вже не для вас. Зараз я це все перевертаю. Комусь тяжко. Гаразд. Ну, що це таке? Давно я цю колоду не брала, от вона починає скакати. Значить, я щось десь не договорила. А де? Не можу сказати. Ну що ж, ідемо до стрільців. Дорогі стрільці, а може це стрільці дуже спішили. Дивіться, вам іде, значить, якесь попередження. Дорогі стрільці, будьте обережні цього тижня. Тут, знаєте, скажу так, немає значення вдома, на роботі. Що б ви не робили, будьте обережні. Вам будуть приходити підказочки, вам будуть натякати. Тут пря... по цій карті прямо ніхто вам нічого не скаже. Просто не закривайтеся перед цією правдою. Натяк був, буде, вам інтуїція буде підказувати, тільки чи вдасться вам дійсно послухати вашу інтуїцію. Якась небезпека вас може чекати, скажімо так. Просто будьте обережніші і прислухайтеся до своєї інтуїції, і хто що вам нашепочує теж. Не закривайтеся від цих людей. Після стрільців ідуть козироги. Дорогі козироги, це не ваша карта, не, не, не типічно для вас. Ось, але е, у вас з'явиться якась дуже така, знаєте, ідея фікс, от як мені йде. В когось дійсно гаряча ніч буде цього тижня, стопроцентово. Хтось за, познайомиться з якимось дуже хорошим коханцем. Але будьте обережні, він носить маску, він не відкриє себе. Цей чоловік, ця жінка тільки з вами Ось гаряче, щось відбудеться, щось еротичне, щось незабуваєме, можливо, але тут не буде, скажімо так, відвертості. Що ще може бути? Якась дуже стрімка сходинка, кар'єрна сходинка піднім, підніме вас дуже швидко. В когось буде дуже швидке якесь відрядження, можливо, кому хтось кудись в дорогу вирушить. Теж по цій карті. Для козерогів це не типічно, але, в принципі, вам буде гаряче цього тижня. Стопроцентово. Теж може бути пов'язано щось з військовими. Гаразд, тепер у нас водолії. Так, дорогі водолії, іде дев'яточка мечів. І вона говорить про якісь страхи, про якісь м- головні болі теж може бути, про хтось вас залякує. Можливо, ви згадуєте якісь слова, чиїсь слова, а я ж тобі казала, а я ж тобі казав, що так буде, і тому подібне. Оце, знаєте, ще таке може бути. В когось якісь депресії, в когось, а, можливо, просто мігрені. Ось, а, людина втомлена, людина заморочена, перероблена, можливо, а хтось і захворіє. Ця карта говорить нам, щоб ми подивилися, не закривалися від правди. Можливо, вам дійсно якась правда, можливо, той, хто вас лякає. Подивіться в вічі тій людині, яка вас лякає. Подивіться на ту ситуацію, не відвертайтеся, бо будете чим, знаєте, це ще карта, коли людина у пісок пхає голову. Не пхайте її в пісок. Відкрийте очі, подивіться, що, що вас так лякає. Можливо, то, знаєте, не вовк, а просто мишка. Ну що ж, тепер у нас е, ці рибки. Дорогі рибки, що це таке? Звичайно, по цій карті можуть бути і аварії, можуть якісь бути різкі ситуації, втрата когось чогось, але тут, скоріше всього, падіння з Олімпу. Знаєте, це гординя може бути. У когось от гординя, дійсно, все, носом в болото, в калюжу. Хтось втратить дійсно роботу, посаду, можливо, когось посунуть. Скажуть, що вас пересунули на кращу оплачувану роботу, але не така висока, можливо, робота. Вже не маєте тих повноважень. Це падіння, це конкретне падіння, це відчуття, коли ви вже на підлозі. Головне тут не втрачати надії, підніматися і почати діяти спочатку. Якщо ви це зробите, у вас буде надія, у вас будуть перспективи, тому що наступна карта йде зірка, а зірка завжди дає надію. Тобто впали на підлогу, долетіть. Не намагайтеся зараз втриматися десь за когось, за щось, долетіть до землі. Тоді ви зможете знову відштовхнутися. Ось якось так.
<coughs> Бачите? В своє задоволення долетіть, ем, насолодіться цим польотом вниз. Ось якось так. І тоді в задоволення підніметеся вверх. Це для рибок. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам тижня, мирного тижня. Хай вам щастить, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!